Люстра у старовинній залі на площі Ринок вибухнула світлом саме в ту мить, коли свекруха сказала: «Село – це не про нашу родину». Чому я лише усміхнулася у відповідь, поясню пізніше.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Того вечора у Львові святкували заручини, а я тримала в долоні маленький срібний хрестик і намагалася дихати рівно, щоб руки не зрадили мене тремтінням. Гості сміялися, келихи дзенькали, скрипаль тягнув знайому мелодію, а пані Олена, мати мого нареченого, рухалася залом, як господиня старого палацу, рівна спина, ідеальна зачіска, крижаний погляд. Вона зупинилася біля нашого столу, оцінила мою сукню, мої руки, моє провінційне «дякую», і настільки чемно, що то різало сильніше за крик, мовила: «Місто має свої правила, Маріє. Підкамінь – це мило, але не наша ліга». Кілька жінок із сусіднього столу перезирнулися і опустили очі в келихи. Андрій, мій наречений, стиснув мені долоню. «Не зважай, мамі треба звикнути», прошепотів і спробував усміхнутись. Та усмішка вийшла квола. Пані Олена вловила це й тільки підняла брову: звикнути. До чого саме? Музика спіткнулася на ноті, скрипаль ковзнув смичком, ніби оступився. Я встала і запропонувала допомогти офіціантці, що щойно пролила на підлогу графин із водою. Та, червона, схилила голову: «Усе добре, пані». Я присіла, підняла скалки, щоб ніхто не поранився. Ось так і живуть у селах, мовчки, але роблять, пролунав за спиною голос свекрухи, тихий, проте так, щоб почули всі. Згорток сміху прокотився залом. Я з вішака взяла свою легку хустку, щоб вийти на повітря, і тоді помітила чоловіка у темному костюмі біля колони. Чужий. Не з нашого кола. Він дивився не на мене, на мій хрестик. Я вловила короткий, майже непомітний рух його бровами, як у людини, що раптом згадала забуте ім'я. «Пробачте, панно», – сказав він, коли ми зіштовхнулися у коридорі. «Дозвольте запитати, цей знак на хрестику. Де ви його взяли?» Я відповіла чесно, це все, що маю від матері. Вона залишила мені його в дитебудинку в Дрогобичі. Чоловік представився: Артем Свердлик, адвокат зі Стрия. Його погляд був уважним, як у лікаря. Мені здається, я бачив такий символ в архівних справах. Старий львівський рід. Він замовк, мов хтось обірвав нитку думки, і додав тихіше: якщо помиляюся, вибачте.
Коли я повернулася до зали, пані Олена вже встигла перетворити вечір на показ манер. Вона поставила на центр столу коробку з перснем і, не торкнувшись кришки, оголосила: перед тим, як ми всі заплескаємо оплесками, я хочу, щоб пані Марія сказала кілька слів про майбутні плани. Робота. Освіта. Хобі, крім полів. Стільці посунулися, вилізли телефони, хтось увімкнув запис. Я працюю, сказала я, на землі і з людьми. І це мене не принижує. Звісно, солодко всміхнулась вона. Але наш син – інший рівень відповідальності. Нам не потрібні казки про простоту. Нам потрібна впевненість у походженні, у пристойності родини, Вона раптом помітила хрестик у моїх пальцях і поцікавилась, уже без усмішки, це з базару. Я відповіла, це пам'ять. Вона зітхнула, у пам'яті мають значення прізвища. Не речі. Скрипаль знову заграв. Чашки зацокотіли. Хтось підморгнув моєму Андрієві, мовляв, забери маму з траси. Але пані Олена набирала ходу, знаєш, сину, у Тернополі є родина, з якою нам було б про що поговорити. Дівчина, освічена, вихована, з середовища. Вона навмисно обірвала фразу, подарувавши паузі отруйний смак. Андрій стиснув зуби, однак промовчав. Я вирішила втекти на хвилину на балкон. Нічний Львів дихав мокрим каменем і шавлею з найближчої кав'ярні. До мене підійшов Артем, я не хотів заважати. Просто якщо ви дозволите, я пошукаю відомості про цей знак. Він належав родині, що колись мала будинок на Личаківській. Дивна історія. Їхній слід обірвався ще після війни. Я спитала, навіщо це вам? Він відповів майже пошепки, деякі історії просять бути докінченими. Коли ми повернулися, пані Олена підняла келих за сім'ю, де все зрозуміло. Вона дивилася на мене, наче кидала виклик. Я торкнулася хрестика, і мені стало тихо. Добре, сказала я, нехай буде зрозуміло. Я не планувала робити нічого гучного. Лише попросила слово. Розкажіть нам, Марія, відкинувшись, мовила свекруха, звідки ви і хто ваші родичі? Усі схилилися ближче, чекаючи, як на виставі. Я з-під каменя, відповіла. Родичів не знаю. Але я вловила погляд Артема, і слова самі стали на місце. Але, здається, сьогодні вперше з'явився шанс дізнатися. У залі задзвеніла тиша.
Пані Олена посміхнулася зверхньо: шанс, слабка валюта, Марія. Я подивилася на перстень у коробці, на людей, що притихли, на Андрія, який не знав, куди подіти руки, і сказала: іноді саме вона, ця слабка валюта, відкриває двері, які гроші не купують. До чого ви ведете? Спитала вона, і в її голосі вперше з'явився не лід, цікавість. До історії, яка почалася не тут, відповіла. І закінчиться не так, як ви думаєте. Скрипаль обірвав смічок, немов хтось наказав: тиша. А хтось у глибині зали ледь чутно прошепотів: Гриневичі. Коли я ще була малою, весняний дощ над Дрогобичем часто стікав по шибках дитячого будинку. У кімнаті пахло кашею, а ми, діти, сиділи по ліжках, слухаючи, як вихователька сварилася з нянею. Вона без роду, без племені, ніхто про неї не спитає, казала одна. Я робила вигляд, що не чую, але слова западали в серце і залишали там холод. Єдиним теплом був той хрестик, маленький, з тонким візерунком, який чомусь здавався чужим у стінах, де все було сіре. Якось, коли я ховала його від старших дітей, почула уривок розмови. Вихователька, думаючи, що я сплю, прошепотіла іншій: тож дитина з роду Гриневичів, із Золочева, тільки нікому ні слова. Тоді я не надала значення, бо ім'я нічого не казало. Але тепер, коли адвокат зі Стрия вимовив слово «рід», у пам'яті ожили всі ті шматки забутих розмов, мов пазли. У Львові ж тим часом ситуація загострювалася. Пані Олена після заручин не зупинилася. Вона влаштувала вечерю для поважних знайомих, серед яких були й бізнесмени з Тернополя. На мене вона дивилася так, ніби я випадково сіла за її стіл у ресторані. «Андрію, – мовила вона, – ця дівчина не знає, як тримати себе в товаристві. Ти ж пам'ятаєш Наталю? Дочка підприємця з Тернополя. Ось із ким треба створювати сім'ю». Я стояла поряд і слухала, як моє майбутнє розписують без мене, наче я тінь. Андрій мовчав. Його очі бігали між мною і матір'ю. Він не мав сміливості перечити, і це різало сильніше за її слова. Мені хотілося втекти, бодай до рідних полів Підкаменя, де пахло сіном і яблуками, а не отруйною ввічливістю. Та замість втечі я зустрілася з Артемом. Він прийшов до кав'ярні біля собору Святого Юра, приніс кілька старих світлин і папери. «Бачите цей знак?» – показав він. Його викарбовували на речах родини Гриневичів. Вони мали великий маєток у Золочеві, а після війни їхній слід загубився. У вас на хрестику точнісінько такий самий.
Я дивилася на фото: чоловік у темному костюмі, жінка у вишуканій сукні, двоє дітей. В очах жінки було щось рідне. Я злякалася власної думки і відсунула знімок. Може, це випадковість, пробурмотіла. Артем лише хитнув головою: у Львові немає випадковостей із такими символами. Того ж вечора свекруха ще раз завдала удару. Вона підійшла до мене в коридорі і прошепотіла: «Послухай, дівчинко. Можна втратити кохання, але не можна втратити обличчя. Якщо підеш сама, отримаєш хоч якусь повагу. Якщо я вижену тебе, отримаєш ганьбу». Її слова вдарили так, що я ледве стрималася, щоб не відповісти. Я просто притулила долоню до хрестика і подумала, а якщо правда за мною? Якщо моє минуле сильніше, ніж її гроші? Наступного дня я зважилася на поїздку. Разом із Артемом ми вирушили до Золочева. Там, серед вузьких вуличок і старих кам'яниць, ще стояв будинок із облупленою штукатуркою, на фронтоні якого ледь видно було той самий знак. Старенька жінка в садку, почувши моє ім'я, затремтіла: «Марія. Такий самий хрестик носила Анна, донька Петра Гриневича». Її голос зірвався, очі наповнилися сльозами. Я стояла, наче земля пішла з-під ніг. Серце билося в скронях, і вперше я відчула: нитка, яка тягнеться з минулого, може привести мене до правди. Але я ще не знала, що пані Олена вже готує власний хід, аби розірвати цю нитку назавжди. У повітрі Золочева запах яблуневих садів змішався з передчуттям бурі. Я не знала, що чекає попереду, та була певна: повертатися в Львів із порожніми руками я вже не зможу. Я повернулася до Львова, несучи в душі змішані почуття, надію і страх. Здавалося, що в Золочеві я нарешті знайшла нитку, яка пов'язує мене з минулим. Стара жінка впізнала хрестик, назвала прізвище Гриневичів, і її слова ще звучали в мені: Анна носила такий самий. Я повторювала їх про себе, наче молитву, та водночас боялася, а раптом це лише збіг. У нашій квартирі пані Олена зустріла мене холодною посмішкою. Вона сиділа за столом у вітальні, поруч дві її подруги з Києва в дорогих прикрасах. «Ну що, Марія, дізналася вже, що твої предки вигадані?» Виїдливо запитала вона. «Звідкись же ти вигадала ті казки про знатний рід?» Подруги зітхнули співчутливо, але в їхніх очах блищала насмішка.
Я мовчала. Не хотіла відкривати карти. Лише сказала: правда сама знайде дорогу. Свекруха розсміялася: правда. У нашій країні. Дівчинко, тут знаходять дорогу лише гроші. Наступного дня я зустрілася з Артемом у кав'ярні на вулиці Дорошенка. Він приніс новину: у старих архівах знайшов згадки про родину Гриневичів. Є записи про доньку Анну, яка після війни зникла безвісти. Але тут треба документи, які б підтвердили твоє народження. Він поклав на стіл пожовклий аркуш із печаткою, виписку з метрики. Моє серце зупинилося, там справді було ім'я Анна і поряд дитина Марія. Я дивилася на той папір, і мені хотілося кричати від радості. Це я, подумала я, нарешті доказ, що я не вигадала свого минулого. Я обійняла Артема і відчула, як сльози котяться по щоках. Але радість була передчасною. Коли я прийшла додому, пані Олена чекала з новиною: у міській раді перевірили. Жодної родини Гриневичів у списках спадкоємців немає. Твій адвокат шукає міражі. Вона простягнула мені офіційний лист із печаткою. От бачиш, сказала вона, казки закінчилися. Час зійти на землю. Я дивилася на той документ і відчувала, як земля знову вислизає з-під ніг. Андрій стояв поруч, винувато мовчав. Може, мама має рацію? Прошепотів він. Ти ж сама казала, що виросла в дитебудинку. Звідки всі ці історії? Його слова боліли сильніше, ніж удари свекрухи. Він сумнівався. Я замкнулася у своїй кімнаті і до пізньої ночі розглядала пожовклий аркуш із архіву. У голові звучали слова тієї старої жінки із Золочева. Але що, як усе це лише збіг? Що, як пані Олена права, і я справді вигадую собі походження, аби виглядати кращою? Вранці Андрій поїхав у справах, а я вийшла на вулицю. Осінній Львів був похмурий, туман стелився над ратушею. Я йшла повз книгарню і побачила афішу: лекція з історії львівських родів у бібліотеці на вулиці Стефаника. Серце затремтіло, можливо, там я знайду нову нитку. А вдома тим часом пані Олена телефонувала своїм знайомим у Києві. Треба закрити тему з Гриневичами, сказала вона. Якщо доведуть, що та дівчина справді їхня донька, моєму синові доведеться ділитися всім. У її голосі звучала холодна рішучість. Вона вже готувала власну гру, ту, в якій я повинна була програти. І я навіть не здогадувалася, що той лист із печаткою, який показала мені свекруха, був не більше, ніж фальшивка.
Я пам'ятаю той ранок у Львові. Місто прокидалося повільно, трамваї деренчили по коліях на площі Соборній, запах кави линув із кав'ярень, а я стояла на холодних сходах бібліотеки на вулиці Стефаника і боялася увійти. В руках тримала пожовклий аркуш із архіву, який ще вчора здавався доказом, а сьогодні лише папером, що нічого не змінює. Але саме тоді подзвонив Артем. Його голос тремтів від збудження: «Марія, я знайшов у Луцьку свідоцтво про народження. Там є твоє ім'я. І підпис Анна Гриневич. Це не вигадка». У мене закрутилася голова. Я вперше за довгі роки відчула, що хтось, крім мене, вірить у мою правду. Ми зустрілися ввечері в кав'ярні на проспекті Свободи. Артем розгорнув папку, і я побачила документ із печаткою та датою. «Ти донька Анни Гриневич», – сказав він. Її слід зник у 50-х, але дитина лишилася. Я гладила пальцями старий папір, боячись, що він розсиплеться, і водночас боячись прокинутися. Та поки ми сиділи там, пані Олена вже готувала удар у відповідь. Вона зустрілася зі знайомим чиновником у Києві. «Треба, щоб ці записи зникли», – сказала вона. «Це питання честі моєї родини». Чиновник кивнув, узяв гроші і пообіцяв, ніхто не знайде нічого в архівах. Наступного дня я поїхала до Буська. Там, у невеликому будинку біля старого костелу, мене зустріла жінка років 60. Вона довго дивилася на мене, ніби вдивлялася крізь роки, а тоді сказала: «Твої очі точнісінько, як у моєї двоюрідної сестри Анни». Вона витягла зі скрині пожовклу світлину, на ній молода жінка з тим самим хрестиком на шиї. Моє серце підстрибнуло. Це був доказ сильніший за будь-які папери. Ми довго розмовляли. Жінка розповіла, як Анна зникла під час переслідувань, а дитину нібито віддали в надійні руки. Вона плакала, тримаючи мене за руки: «Ти наша. Ти, Гриневич». У моїй голові дзвеніли її слова, як дзвони в соборі святого Юра. Коли я повернулася додому, пані Олена чекала мене у вітальні. Вона кинула на стіл якийсь новий документ і сказала: «Дивись. У Києві підтвердили, немає ніякої Марії, доньки Анни. Ти все вигадала». Я взяла папір, але вже знала, це пастка. Бо у Буську мене назвали на ім'я ще до того, як я щось сказала. Бо в Луцьку я бачила печатку і підпис, які не підробиш.
Її очі блищали холодною перемогою. Вона думала, що загнала мене в кут. «Сину, – мовила вона до Андрія, – час робити вибір. Інакше ти втратиш усе, що я будувала». Андрій сидів блідий, мовчав. Його руки тремтіли. А я стояла перед нею вже не як селянка з-під каменя. Я знала, тепер за мною правда. Мені лишалося зробити останній крок, вивести правду на світ, так, щоб її не можна було сховати ні грішми, ні брехнею. І я не підозрювала, що цей крок приведе мене до суду у Львові, де вирішиться все. Судовий палац на вулиці Чоловського у Львові того ранку гудів, наче вулик. Кам'яні сходи обліпили журналісти з мікрофонами, камери світили просто в очі, а люди нашіптувалися, наче чекали на виставу. Я йшла коридором, стискаючи в руках теку з документами, відчуваючи, як холодний метал хрестика впивається в долоню. Поруч ішов Артем, адвокат зі Стрия. «Не бійся», – сказав він тихо. «Сьогодні все стане на свої місця». У залі засідань пані Олена сиділа гордо, наче королева. Вона вибрала темний костюм, щоб виглядати серйозною, і навмисно не дивилася в мій бік. Поруч із нею її знайомий чиновник з Києва, який мав підтвердити відсутність будь-яких слідів Гриневичів у реєстрах. Андрій сидів між нами, але здавався розірваним навпіл, його очі благали, щоб усе закінчилося без ганьби, хоча б для когось. Суддя зачитав справу. Першою виступила пані Олена. Її голос лунав упевнено: ця дівчина – авантюристка. Вона хоче скористатися добрим іменем моєї родини, щоб увірватися в наш дім. Жодного підтвердження її слів не існує. У Києві офіційно підтвердили, родини Гриневичів немає серед спадкоємців. Її слова викликали схвальний гул у залі. Артем підвівся спокійно, розкрив папку і подав судді пожовклий документ. Це свідоцтво про народження, видане в Луцьку, датоване 50-ми роками. Підписано: Анна Гриневич, мати Марії. І ось ще свідчення очевидця з Буська, яка впізнала пані Марію та її хрестик. Суддя взяв документ, довго розглядав печатку. У залі запала тиша. «Фальшивка!» – вигукнула пані Олена. Її голос надтріснув, як скло. «Це не може бути правдою». Артем лиш посміхнувся: тоді поясніть, чому ця печатка співпадає з іншими архівними записами, які ми підняли в Луцьку та Золочеві. І чому ця світлина, зроблена в Буську, показує Анну Гриневич із тим самим хрестиком, який сьогодні на шиї пані Марії. Він показав фото, і зал завмер.
Я стояла, тремтіла, але не відводила погляду від свекрухи. Її лице спершу налилося червоним, потім зблідло. Андрій схопився за голову. Мамо, ти ж знала. Вона опустила очі. Вперше я побачила в ній не крижану гордість, а розгубленість. Суддя оголосив: на підставі документів і свідчень визнається, Марія є донькою Анни Гриневич, спадкоємицею роду, власницею частини майна, яке належить родині у Львові та в селі Підкамінь. У залі пролунав шум, хтось навіть заплескав. Для пані Олени це було не просто рішення суду. Це був удар по всій її гордині. Вона, яка роками будувала образ багатої пані зі Львова, виявилася дочкою простої жінки з села під Жовквою. Вона приховувала своє минуле, але сьогодні воно стало відомим усім. Я вийшла з залу, тримаючи теку і хрестик. Андрій ішов поруч, мовчав. Нарешті він зупинився: пробач, що сумнівався. Я не бачив, хто ти насправді. Я лише відповіла: тепер бачиш. На сходах люди розступилися, даючи дорогу. Львів дихав свіжим повітрям, дзвонили дзвони собору святого Юра. Я підняла голову і відчула, уперше за всі роки я більше не селянка, недостойна міста. Я – донька роду, про який мовчала історія. І моя правда перемогла. А хрестик у моїй долоні сяяв так, ніби й сам дочекався цієї миті.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.